Вітаю вас, друзі. Доброго вечора всім тим, хто дивиться прямий. Дякуємо, що з нами. Мене звати Влад Волошин. Продовжуємо до вісімнадцятої активно працювати. В студії військовий оглядач Денис Попович. Слава Україні!
Героям слава!
А що почнемо? На аеродромі в Сирії готують операторів Б П Л А для війни проти України. Про це головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило. Значить, називається цей аеродром Шайрат. Там готують операторів безпілотників. Зокрема, йдеться про керування дронами «Шахед» вже сто тридцять шість всім нам відомим. <clears throat> Ще такий з'явився Абабіл три, не знаю. Не знайомі ми з ними. Значить, зазначається навіть, хто бере участь в процесі навчання. Очолює військове навчання один з командирів Хезболи Камаля Бусадік. Він спеціалізується на виготовленні та обслуговуванні безпілотника, безпілотників. Цитата ГУРМО України. Разом із росіянами вишкіл проходять найманці сирійці, яких Москва планує задіяти у війни проти України як операторів Б П Л А. Кінець цитати. Яка війна в Україні, яких масштабів набрала?
Третя світова, фактично. За залученістю певних держав, хоча Хезбола, хоча, хоча і Сирія, Сирія фактично, вона ж, виходить, дозволила це готувати на своїй території.
Хезбола. Ну так. Так.
Так само, як і Білорусь свій час дозволила здійснювати вторгнення з території Білорусі. Тобто за своєю залученістю абсолютно третя світова війна. Попри те, що безпосередньо в бойових діях беруть участь дві країни лише – Росія та Україна.
Ну і от ми, партнери, світ, який підтримує Україну. Що далі з цим робити?
Кожна війна закінчується колись.
Денис. Ні, я розумію.
Але поки що ми бачимо, що маховик розкручується.
Угу.
Оскільки е, все більше і більше, скажімо так, є передумов для того, щоб е, ця напруженість зростала, оскільки ми бачимо, що Європа, європейські країни заявляють про ну, перспективу нападу Росії на країни-члени НАТО, і вони готуються до війни, вони нарощують виробництво, там не лише для того, щоб допомагати Україні, в тому числі для того, щоб зміцнювати власну армію. Тобто поки що напруженість буде зростати.
п'ятнадцять тисяч непальців. Як вам історія?
Ну, там же ж так, він же ж казав, один з них там було з ним інтерв'ю, він казав про те, що інших шансів знайти роботу у нього не було, а тільки потім, тільки потім він усвідомив, що це було неправильне рішення, оскільки він там побачив в Україні, що,
Ну, та звісно. Це так, він так каже, але ж минулого тижня ми яку інформацію отримали? Що як вербують? Через туристичні фірми пропонують роботу десь там в Башкирії, <clears throat> Якутії і так далі. А потім, видаючи паспорти граждан Ерефії, відправляють на фронт.
ну, розумієте, це обманним шляхом люди шукають роботу.
Обманним шляхом.
А як, вибачте, скажімо так, вербують дівчат на певні роботи. Так само через туристичні фірми, робота манекеніцями і так далі, де вони потім опиняються.
А ці всі звернення уряду Непалу і з боку Непалу, що типу поверніть наших, там, умовно, ай-яй-яй, більше не займайтесь і так далі, і тому подібне, щось дасть?
Тут же ж проблема в чому полягає? Чому люди йдуть на подібні роботи, в тому числі і, і, і клюють на це? Тому що нема, нема роботи в країні. Вони зневірені, вони, вони мають борги, вони не, не розуміють своє, своє власне майбутнє, в них нема перспективи. Вони чіпляються за будь-яку роботу. І через туристичний бізнес, mm-hmm. і от якщо раніше я ж зупинився не дарма на те, що раніше таким чином дівчат вербували з різних країн на, на певну долю, скажімо так, да? Тепер війна стала такою роботою. Раніше це були манекенниці, фактично повії, а зараз війна. І зараз чоловіків таким чином вербують з цих країн, де немає роботи. Ну, от, пропонують їм нормальні гроші. Вони ж не кажуть, що це буде війна в Україні. Вони кажуть, що це Башкірія там, чи де-інде. Потім він опиняється в Росії, і далі перед ним відкривається страшна правда, де він там буде в кінцевій точці А знаходитися. З кінцевої точки А в кінцеву точку Б, куди він потім потрапить. Тому і це ж не лише, не лише Непал, там, і, здається, і Куба була, і країни Латинської Америки там фігурували раніше. Там, зокрема, Венесуела, ну, от, це в Російській Федерації.
Угу, угу.
І де люди там не мають можливості заробити гроші, вони клюють на будь-яку можливість забезпечити собі життя. Їм не обов'язково казати, що... А студенти, знову ж таки, студентів вербували з Російської Федерації, вже які там навчалися, і потім вони опинялися на війні. Це абсолютно бізнес вже пішов на людях, і таким чином вони залучають людей для того, щоб поповнити, поповнити свої війська. І цих людей потім не жаліють. Це ж навіть не росіяни. Це росіяни там можуть ще там користуватися якимось захистом, там, значить, їхні жінки там, чи дружини, матері чи дружини там вийдуть десь під, під Кремль, там, хоча б одиночний пікет, там вони створять або будуть жалітися, а за цих ніхто не буде жалітися. Сформували міцні роти і вперед.
А поява у рашистів старлінків. Активно обговорювана тема. Ви, як військовий глядач, я думаю, також на цю ситуацію звертали увагу. Пан Юсов в одному з ефірів, речник <clears throat> управління розвідки, представник головного управління розвідки Міністерства оборони України, зазначає, що це відбувається все через треті країни. Ну, ми почули там Ілона Маска і так далі, що ні-ні-ні, ну що ви, що ви. Хоча а, українські військові чітко зазначали, маємо проблеми з сигналом, а в рашистів чомусь він є на окупованих територіях. Це історії з минулого тижня. Що скажете?
Ну, я так само читав, але мені нема чого додати тут, окрім того, що це вже відомо. Тобто є коментар Юсова і є коментар Флеша, де він каже про те, що, про те, що вже це давно, І на передньому краї в них є Starlink, і вже це достатньо багато.
Так, так, так. Ну, як на мене, от в ГУРМО кажуть, ну, ми працюємо, робота триває, і, ну, як це? Я для себе розумію. Ну, тобто тільки знищувати. Відео, до речі, з'являється, як наші там палять і з коптерів знищують там старлінки і так далі.
Тільки знищувати. Ну, коментар Флеша, він, в принципі, адекватний, він багато що пояснює.
Ну, звісно.
Там, попри те, що там можуть бути якісь санкції, попри те, що там Ілон, Ілон Маск заявляє, що нічого не продавали, ну, припустимо, нічого не продавали. Але ж зовсім перекрити це постачання неможливо, це так само, як з санкціями. Санкції є, перекрити повністю канали поставок неможливо. Так само і тут хтось з росіян, який там підтримує СВО так звану, там, можливо, там проживає десь в Європі, там багато, між іншим, в Європі росіян, які підтримують Путіна. Це не є секретом. Він купує, на жаль, є, їх багато в різних країнах європейських.
Є такі, на жаль.
Не будемо їх називати, але всі розуміють, про що я кажу. Купують Starlink, реєструють його на власний аккаунт, а потім волонтерськими шляхами, у них теж є волонтери, ті, хто займається постачанням для Збройних сил Російської Федерації. І волонтерськими шляхами передають ці Starlink в розпорядження російських солдатів. В принципі, коментарі Флеша, він адекватний, багато що пояснює.
Читайте, та я його також бачив, читав, знайомився, та. Будемо сподіватися, що ситуація зміниться, в принципі, але ти знаєте, як з <clears throat> чіпами до ракет з, краї, з третіх країн, скажімо так, так само і тут, вочевидь, та сама історія спрацьовує, що десь таки рашисти знаходять лазівки.
Ходять, да.
А, ну і ще одне повідомлення, я дуже хочу, щоб ви його прокоментували, як військовий глядач. Значить, відео це ми побачили, в телеграм-каналах його активно публікували. Багато хто з українців сприйняв це, ну все, українські військові тепер користуються, користуються лазерною зброєю і так далі. Значить, Defense Express зазначало, що українські військові, ймовірно, почали використовувати проти російських безпілотників антидронові системи «Вампає», «Вампір». Якщо простими словами з англійської Р Б К Україна, це матеріал саме звідти, також з посиланням на Defense Express. Зокрема, за допомогою цієї системи було відбито атаку шахедів ніч на одинадцяте лютого. Тоді прес-служба М В С України якраз і показала відео бойової роботи, коли <clears throat> система захоплює лазером ціль і знищує. Ймовірно, саме робота системи «Вампір» на цьому відео була і продемонстрована. Що це за система?
Змушено додатково це з'ясувати і вивчити.
Цікаво, бачите?
Цікаво, да.
Бачите, я хотів якраз заручитись вас.
Теж, теж, теж почув, але не хочу зараз плодити сущність, я повинен зібрати щодо цього інформацію.
А, значить, використовується для цього невідома оптика електрон. Надаю вам інформацію.
Ну, бачите, ви знаєте більше, ніж я.
Оптико електронна ста-, не тому, що я хочу, знаєте, друзі, там якось перед Денисом виділитись і так далі. Я просто, ми деколи буває, йдемо поперед навіть. І це добре, це нормально. Тому, окей, всю інформацію зараз видавати тоді на гора не буду. Дай Бог, щоб цих вампірів, знаєте, в наших військових було якомога більше.
Навряд чи це лазерна зброя, насправді. Це, очевидно, лазерне наведення, захоплення, але знищення відбувається традиційними шляхами.
Ну, лазерне захоплення, щось лазерне наведення там. Знайомтесь, Денис, з цим. Я думаю, наступного ефіру.
Очевидно, програмований боєприпас.
Значить, коли Денис ПОПОВИЧ з'явиться в мене в студії наступного разу на прямому, друзі, ви запам'ятаєте цю тему, ми беремо з ним це як анонс буде, а ви досліде, дослідите обов'язково е, це питання.
Добре.
До фронту переходимо. Авдіївка, звісно ж, багато сьогодні було зазначено моїми колегами вже офіційно в ефірі, якби вони посилались на ті чи інші видання, які зазначали цю інформацію, що наша гордість одна з, це третя штурмова, перекинута в район Авдіївки для того, аби захистити цю єдину асфальтовану дорогу. Взагалі все те, що зараз там відбувається, станом на ту офіційну інформацію, яку маємо зараз, що можете сказати?
Є інформація офіційна, інформація неофіційна. Після того, після того, як це з'явилося в широкому загалі, почали, скажімо так, лунати заклики від певних військовиків про це сильно не розповсюджуватися.
Ну от. Угу.
Оскільки ворог, дізнаючись, що там є певні елітні частини на певних напрямках, починає концентрувати вогонь і таким чином не бережемо життя наших військовослужбовців. Стосовно Авдіївки, от якщо в загальному сенсі, ну, якщо перекидається підкріплення, це дуже добре, оскільки там проблеми з підкріпленнями, і проблеми там з особовим складом, і проблеми там з боєприпасами, і ворог там суне переважаючою кількістю, це не є секретом. Ситуація там небезпечна. В обхід А К Г З вдалося їм просунутися, і зараз вони наблизилися ну, до цієї асфальтованої дороги, як ви її назвали, це траса нуль п'ять сорок два, здається, сорок два, яка переходить там в індустріальний проспект, і далі цей проспект там просувається ближче до центру міста.
сорок два там.
Це справді є один із найкращих адекватних шляхів постачання в це місто, значить, для потреб нашого гарнізону всього, що необхідно. Там є там ще інші стежки, да, скажімо так, але це основний. І зараз ворог перебуває, ну, так щонайменше, ну, метрів шістсот-вісімсот, а то й ближче до цього шляху. Він контролює його повністю вогнем. Це неможливо. Не те, що неможливо, це робить дуже складним, там, складним пересування. А от якщо він його переріже фізично, ну це вже будемо, як кажуть, не те, що бити тривогу, констатувати, що багато в чому своє завдання щодо оперативного оточення нашого гарнізону в Авдіївці він, він виконав. Це те, що вони хотіли зробити по малому радіусу.
А йдеться про оперативне оточення?
Ну, якщо буде перекриття фізичне, фізичне цих mm-hmm.
Не дай Бог.
шляхів постачання, то це оперативне оточення. Тобто mm-hmm. це не фактично от фізично, що скрізь стоять російські війська і повне кільце, це перекриття основних шляхів постачання.
Це називається оперативне оточення.
Турбує ще Харківщина, Куп'янський напрямок, кількість техніки. Як там ситуація, яка динаміка, зокрема Серебрянський ліс, ми ж бачимо, бої, хлопці також а, публікують відео, які це бої, як ліс виглядає, <laughs> зокрема, ну це, це вже не ліс, та.
Ну, це вже не ліс, це вже не ліс, це вже, це вже обгоріли дерева.
Це вже стовбури.
Я думаю, що там навіть і листя не розпуститься, коли весна наступить.
Угу.
Ну, от, ну, під Куп'янськом ситуація, вона триває рік. Без малого рік.
Бачите, я втратив лік, скільки це вже?
От, оскільки ворог ще починаючи з березня того року, коли вони ще під Бахмутом йшли вперед, він хотів паралельно розпочати наступ на Куп'янськ для того, щоб звільнити ці, вибити нас з цих територій, оскільки ми їх звільнили під час нашого харківського контрнаступу. Mm-hmm. Ця історія в них в горлі сидить досі. Ну, от. І плюс Куп'янськ їм необхідно для того, щоб створити логістику в напрямку Донецької області. Там ж велика станція. Тобто тут, на відміну від Авдіївки, де в них є політичне завдання, тут, в принципі, є і військовий сенс для них. Через те вони намагаються атакувати. І активні там дії були влітку, пам'ятаєте, там була інформація про те, що сто тисяч там вони солдатів набрали, і там ще близько тисячі танків, там були там,
дев'ятсот, там дві тисячі бронетехнік.
да, там триста з чимось, там, чи навіть під п'ятсот систем артилерійських різних.
Угу.
І з того часу вони тиснуть на цю Синьківку. Ну от, е, поки що, слава Богу, Синьківку вони не взяли. Але тиск продовжується. Якщо ми візьмемо Куп'янськ за центр циферблату, уявимо собі годинники, центр циферблату Куп'янськ, то на першу годину дня буде Синьківка, а на п'яту годину дня буде Табаївка, Крохмальна. Там теж у них було просування тактичне, яке закінчилося тим, що вони, очевидно, ці два селища захопили. І от небезпека там з, з п'яти годин, скажімо так, з першої години дня, якщо подивитися на карту, вони можуть намагатися просуватися на Куп'янськ. Тому там ситуація теж доволі напружена, як, в принципі, на Бахмутському напрямку.
Кругом.
Перехоплюю ваше наступне питання, можливо.
А це пізніше.
Так.
Про Бахмут ми почули інформацію про те, що посилюють там свої підрозділи рашисти, але це трішки відкладаємо після включення.